Прямому зв'язку Павло Лакійчук, це керівник Центру глобалістики, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Вітаю вас, пане Павле.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава і всім, хто нас захищає, слава теж. Пане Павле, тут, знаєте, що я останні декілька днів звернув увагу на масові шахедні атаки саме окремо по містам. Цієї ночі це був Кривий Ріг, де годину летіли, є влучання і від уламків, і не тільки від уламків, є і жертви. Ми від Державної служби надзвичайних ситуацій чекаємо деталізованого звіту, який буде зранку від повітряних сил, так само звіту, скільки летіло, скільки було збито. Перед цим окремо Одеса, Суми, Харків, Київ. Отака от географія. Це коректно називати зміною тактики? Чи килимовими, як я неодноразово читав це формулювання, килимові дронові бомбардування? Чи як це коректно називати?
Ну, навпаки, не килимові, а точкові вже тепер.
Точкою.
Не варто називати це зміною тактики, але росіяни шукають тактичні прийоми найбільш зручні, найбільш вигідні. Ви звернули ще увагу, що шахедів стало значно більше в повітряному просторі.
Так.
За минулий рік, в порівнянні з минулим ріком, з відповідним періодом минулого року, це кількість зросла майже в 10 разів. Да? Якщо ще наприкінці літа минулого року росіяни застосовували 500-600 шахедів за місяць, потім в вересні, жовтні це число зросло до 800 і більше, потім ще більше, більше. І зараз за місяць в 10 разів ця кількість зросла. Зараз не дивина, коли за один день летить 100 і більше шахедів на наші шахедів і їм подібних пристроїв на наші міста і села. В чому суть цієї ідеї? Чим густіше, чим щільніший цей рой, тим важче відпрацювати засобом протиповітряної оборони. Далі ця тактика спрацьовує, але частково. Тоді росіяни Схоже на нашу тактику. Дивляться, що концентроване використання засобів ураження, воно дає також більший ефект. Тобто не розпиляються з шахедами по всій території України одночасно, а обирають на одну ніч, грубо кажучи, одну собі ціль і з різних напрямків спрямовують шахеди до неї. Причому це вже очевидно такі багаторакурсні, багатонапрямкові атаки, розподілені в часі і в просторі. Якщо подивитись от на атаку Одеси шахедами з моря, коли відбулася з моря найбільш складніше, тому що у нас засоби радіолокації берегові, і вони виявляють засоби ураження на доволі короткій дистанції. І росіяни там маневрують і висотами, зосереджуючи частину шахедів на дуже високій висоті, до порядка до 2000 метрів, до 2 кілометрів атакують, фактично пікіруванням. Ну, це такий собі з точки зору точності прийом. Але очевидно, що точність їх не цікавить. Їх цікавить здатність нанести максимальну поразку місту, не об'єкту навіть, залякати населення, залякати українців.
От про Чорноморський регіон зараз детальніше, але в іншому аспекті. За результатами перемовин у Саудівській Аравії сторони досягли угоди про мир у Чорному морі і вільне судноплавство. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами і зазначає, що якщо домовленості Росія порушить, ну тоді Україна буде звертатись до Сполучених Штатів. Зараз деталі, потім обговоримо.
Щодо моря, значить, ну, ми говоримо про те, що це тиша на морі і вільне судноплавство. Ми не говоримо про військові цілі, вони не можуть рухатись, так? Ми говоримо, судноплавство вантажне таке, яке у нас йде, воно повинно йти. Вільне судноплавство цивільних суден. Воно не так дуже сильно розписано, повірте мені, в цій декларації. Тобто це ж, ну, скажімо так, це перші кроки. І подивимось, як це буде працювати. Наша сторона спілкувалася з американською стороною, вони вважають, що тиша на морі і вільне судноплавство, цивільне, вільне цивільне судноплавство, говорить про все і про те, що не можна завдавати ударів по інфраструктурі портів.
Пане Павле, виправляйте мене, але ну, про тишу на морі ми ж, здається, навчились Самі організовувати правильну для нас тишу без отієї ініціативи, яка була Чорноморської, і яку Росія вирішила от спробувати нас шантажувати, але не вийшло. А тут виходить, як її Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, десь хвилин 30 тому сказав, реанімували, намагаються реанімувати рашисти, оживити і знову впровадити. Чи не здається вам з безпекової точки зору, що Чорноморська ініціатива і безпека у Чорному морі – це більше Росії стосується і більше їм вигідно? Хоча, безумовно, це дуже круто, якщо наші цивільні судна не буде обстрілювати Російська Федерація, що вона періодично і робить ракетами, маючи жертви в результаті і пошкодження судна, і того, що вони перевозять. Але, тим не менш, хто більше зацікавлений у тому, щоб на Чорному морі була тиша? Тому що ми цю тишу порушуємо виключно проти військових об'єктів.
Ну, дивіться, росіяни завжди діють політико-дипломатичними шляхами, продовжуючи воєнні, реалізацію воєнних цілей. Там, де вони перемагають, де вони вважають, що вони перемагають, ні на які вони перемовини не йдуть. Коли вони починають, очевидно, для них програвати, вони погоджуються на перемовини з метою того, щоб досягти невоєнними цілями тих задач, які вони ставили собі перед своїми військами. От допоки росіяни нас обстрілювали всім, чим можна, ракетами, дронами по всій території України, від Харкова до Одеси і до Тернополя і Львова, без можливості України відповісти на цей ракетний терор. Ну, росіян це влаштовувало. Як тільки українці почали відповідати так, що червоні петухи по всім російським нафтобазам пішли, як це вплинуло на російську економіку реально, тоді росіяни зашевелились. Вони зацікавлені в припиненні українських ударів. От вам і предмет для перемовин. Те саме на морі. Як допоки росіяни здійснювали, блокували фактично Україну в морських портах, блокували наше море, їм ніякі домовленості, власне, і потрібні не були. Так, вони пішли там у 22-му році 2023 році на так звану зернову угоду дискримінаційну. Це теж для них було зручно, тому що в чому полягала суть зернової угоди? Всі судна, які прямували в Україну, в українські порти, вони доглядалися спеціальними тристоронніми доглядовими групами. Все, що прямувало в Росію, апріорі вважалося чистим, благородним і красивим. Тому що в Україну могли вести зброю, кажуть росіяни, а в Росію зброю цю вести не могли. І ця тристороння група, точніше навіть не її російська складова, могла цей вентиль відкривати, перекривати. Якщо Росія вважала, що можна декілька кораблів пустити, вони оглядали там 3-4 кораблі вранці, далі казали, все, у нас сніданок, до завтра, до побачення, всі вільні. От 3 кораблі зайшли в Чорне море, всі інші чекають тиждень, місяць, більше. Як росіяни виходили з цієї зернової угоди, відразу українсько-турецька комісія могла переглянути протягом доби 40-60 суден, в принципі, за 2 дні всі ці пробки розсосувалися. Тобто, фактично, росіяни використовували цей механізм для обмеження судноплавства в наших терводах, в наших портах. Тобто, знову ж таки, воєнні цілі досягались невоєнним способом. Зараз у них є зацікавленість в такій обрудці? Так, звісно. Вони не можуть нас контролювати. Вони шукають шляхи, як нас контролювати. Але, слава Богу, цей фокус їм не вдався. Те саме, що стосується контролю над акваторією моря. І коли на ці перемовини направлений був Путіним Георгій Карасін, відомий жулік від дипломатії, автор багатьох протизаконних, які протирічать міжнародному морському праву угод Росії з сусідніми слабшими за неї державами і на Каспійському морі, і з Україною по Азову, теж дискримінаційна угода, яка була підписана після 2023 року про спільне використання, про спільне володіння Азовом, спільні внутрішні води, яка призвела, зрештою, до страшних результатів. Я очікував, що росіяни будуть дуже жорстко тиснуті, фактично без бою зможуть повернути собі більшу частину північно-західної частини Чорного моря. Адже якщо б американці визнали Крим де-факто чи де-юре російським, а Крим – це його терводи, а це його економічна зона, от вам 2/3 північної західної частини Чорного моря без бою, звідки ми росіян вигнали, повертаються під оруду російського окупанта. Цього разу, здається, цієї провокації ми уникнули. І Україна першим ділом жорстко поставила питання, а американці погодились. Наскільки буде ефективно оце посередництво Сполучених Штатів, сказати на практиці, сказати дуже складно. І тут я підтримую абсолютно слова президента України, що це поки що рамочна угода. Це навіть не угода, це декларація. Як вона буде виконуватися, які механізми її реалізації будуть задіяні, які країни, в який спосіб. Ну, сьогодні ще сказати важко, але доля оптимізму тут є. Для тих, хто очікував гіршого, маємо краще. Звісно, якщо хтось чекав реальної свободи судноплавства в Чорному морі після цієї угоди, ну, на жаль, після такого і в ході, не після конфлікту, такого конфлікту довіри до сторін немає. Ну, які сторін? Ворог, він залишається ворогом, круком, який може в будь-який момент вдарити підступно.
Пане Павле, я вам дякую за те, що ви доєднались до розмови. Ці теми теж ми встигли проговорити. Павло Лакійчук – це капітан першого рангу і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21».